Отже, як бачимо, рівняни не дуже обізнані, щось чули, щось там гадають, що це повинно бути, хтось знає, що щось таке є, але відчуття того, що це щось дуже формальне, воно присутнє на вулицях нашого міста, і думаю, не тільки на вулицях, а взагалі в голові у кожного рівнянина, навіть у депутатів міськради. Чому? Я тоді потім вирішив, що Google знає все, і вирішив пошукати в Google, а що розкаже мені Google про цю стратегію. Там більш жвава ситуація була, але, на жаль, на офіційному сайті міськради Рівненської я не знайшов стратегічного плану розвитку нашого міста, знайшов уже більш такі ближчі папери, які на нього посилаються. Але Google знає все, і я знайшов цей документ на сайті управління економіки.
Сайті управління.
Я думаю, що хтось із вас, хто більш докладніше розповість, що це за документ, в якому році він був створений, хто був його ініціатором, хто проплатив цей документ, і так ваші враження, як він виконується.
Ну, власне, в роботі вже стикався з цим програмним документом. Стратегія міста Рівного є, кажуть. Стратегічний план розроблявся в далекому 2005 році, у 2006 він був фіналізований, наскільки мені відомо. Відбувалося це в рамках проєкту USAID «Місцевий економічний розвиток». Робили це експерти з такою гарною метою, щоб навчити наших спеціалістів складати економічні плани, стратегічні плани розвитку міста. То вони проаналізували повністю ситуацію в місті, проаналізували соціально-економічні показники, зробили стратегічний аналіз і написали таку гарну чудову стратегію.
Повторюємо, це було в 2005-му, а документ фактично в 2006 році був вже
В шостому роках.
Вже
оприлюднений,
Абсолютно.
затверджений був.
затверджений.
Абсолютно вірно. І, в принципі, до сих пір ми живемо за цією стратегією і успішно її реалізовуємо.
Знаєте, на свій середній розум, я не фахівець в економіці, але я переглянув цей документ, і він на мене справив жахливе враження. Ні, він дуже якісний. Він мені сподобався. Ну, не дуже, я не знаю, наскільки він, ну, він виглядає як якісний документ, але там в преамбулі, мабуть, на перших сторінках є переваги, є плюси і мінуси нашого міста.
Ну, виглядає.
От що мене жахає особисто, тому що документ створений у 2005 році, а сьогодні на дворі, дай Боже, вже 2015. Ну, мені здається, що нічого не змінилося. Хіба що плюсів стало менше, мінусів трошки більше. Але фактично, ну, таке відчуття, що ми взагалі живемо на якійсь консервній банці, нас дуже добре законсервували і нічого в економічному розвитку не відбувається. Ні в А у вас є таке враження?
Ну, в мене враження дещо інше. Я для чого, вивчаючи цей документ, шукав якісь там свої, можливо, речі, які мені потрібні були особисто для роботи.
Угу.
І дещо з того, що там написано, все ж таки було зроблено. І, в принципі, і зараз робиться, але на багато речей просто дехто не звертав уваги. Є деякі системні речі, які були вирішені на національному рівні, там, наприклад, спрощення реєстрації підприємців, там була згадка про такий напрямок, або створення центру сприяння бізнесу, який було створено в рамках мого проекту. То ці речі робляться, власне. І також там йшла мова про створення єдиного дозвільного центру.
Але вони робляться, тому що це написано в цьому документі, за яким ми маємо жити, чи вони робляться так? Я просто подивився, бо мені здалося, знову ж таки, на мій середній громадянський такий розум. Я громадянин, я живу в цьому місті, мені цікаво. Але я дивлюся просто потім щороку чи частіше у нас в Раді звітують про виконання цього стратегічного плану. І мені здалося, чесно кажучи, що це робиться таким чином. Щось зроблено, потім якийсь чиновник бере цей стратегічний план і так дивиться так, а оце ми це зробили, а в виконанні якого пункту я б міг це записати? А давайте сюди, в розвиток культури внесемо, наприклад, чи спорту, там, я не знаю, чи... От у мене таке враження. Ви центр свій створювали, тому що це в плані є, чи тому що він потрібний, ви його створили, а потім хтось вніс галочку і доповів, що ми виконуємо стратегічний план?
Ну, власне, створення цього центру було однією з передумов стратегування, тому що без цієї стратегії не було б отримане фінансування на реалізацію проекту. Тобто, коли подавався проект управління стратегічного розвитку, було зазначено, що це є стратегічний напрямок, і, відповідно, це підсилило рішення по створенню цього центру, по фінансуванню
Угу.
Ну, принаймні теоретично підсилило.
проекту розвитку малого і середнього підприємства. Тому що там два основних напрямки є в стратегії тій: це розвиток малого та середнього бізнесу та залучення прямих іноземних інвестицій. І, в принципі, вся робота має бути зорієнтована на реалізацію цих двох напрямків. Єдине, що є таке системне відношення до стратегічних планів, як і на рівні областей, міст, ну, різних рівнів по всій Україні.
Угу.
В принципі, це в сюжеті ми бачили.
Давайте переглянемо цей сюжет. Давайте переглянемо це. Ви його бачили, ми вам показали цей сюжет, а рівняни ще його не бачили. Тому давайте ще раз подивимось. Ми підготували, як відбувається стратегічне планування розвитку міст в Україні і де там взагалі знаходиться, на якому місці знаходиться наше улюблене місто Рівне.